Всім привіт! З вами канал Космос. Спостерігаючи різні космічні об'єкти, ми часто стикаємося із зірками таких масштабів, що вони просто не вкладаються в уяві. І кожного разу, коли нам здається, що якась зірка просто нереально велика, то знаходиться якась ще більша зоря. Через що виникає питання, а яка ж найбільша відома зоря у Всесвіті? Давайте розберемось у цьому разом. Червоні надгіганти – одні з найбільших зірок у Всесвіті. Червоними надгігантами не народжуються, оскільки це крайній етап еволюції зірок. Через величезні маси вони мають коротку для зірок тривалість життя від тридцяти до кількох сотень мільйонів років. В основному вони спостерігаються в розсіяних зоряних скупченнях, рукавах спіральних галактик і в неправильних галактиках. Надгіганти утворюються, коли масивні зірки головної послідовності вичерпують всі запаси водню у своєму ядрі. Потім вони починають розширюватись, як і зірки з меншими масами, але на відміну від них майбутні надгіганти починають спалювати гелій в ядрі практично відразу. І таким чином вони просуваються майже горизонтально по діаграмі Герцшпрунга-Рассела, стаючи червоними надгігантами. Надгіганти залишають після себе нейтронні зірки або чорні діри, як правило після того, коли вибухнуть як наднова. Після переходу у цей стан надгіганта зірка втрачає великий відсоток своєї маси, в результаті чого червоні надгіганти є найбільшими, але не наймасивнішими зірками у Всесвіті. Донедавна найбільшою відомою людству зіркою вважалась зірка Ю Вай Щита. Порівнюючи її з нашим Сонцем, наше світило виглядає маленькою крапкою на її фоні. Проте кілька років тому була відкрита ще більша зоря – це Stephenson два вісімнадцять. На даний час вона є найбільшим відомим надгігантом, хоча деякі вчені все ж сперечаються, чи не є вона часом гіпергігантом. Дана зірка розташована в скупченні зірок Stephenson два у нашій галактиці. Stephenson два вісімнадцять знаходиться на відстані приблизно дев'ятнадцять тисяч світлових років від Землі. Звичайно, ця зірка є найбільшою поки що відомою, оскільки можуть існувати зірки і більші за неї в інших галактиках, про які ми ще не знаємо. Її радіус майже в дві тисячі сто п'ятдесят разів перевищує радіус Сонця. Оскільки діаметр Сонця становить одну цілу тридцять дев'ять мільйонів кілометрів, то діаметр Stephenson два вісімнадцять становить майже три мільярди кілометрів, тоді як об'єм надгіганта майже в десять мільярдів разів перевищує наше Сонце. Тобто, якщо замість Сонця помістити в центр сонячної системи Stephenson два вісімнадцять, то її фотосфера перетне орбіту Сатурна. Світність найбільшої зірки Stephenson два вісімнадцять може бути приблизно в чотириста сорок тисяч разів більше сонячної.
Тоді як звичайна світність будь-якого червоного надгіганта лише в тридцять-п'ятдесят тисяч разів перевищує яскравість Сонця. Тож це абсолютно незвично для цієї найбільшої зірки. Тому вона і стоїть у верхньому правому куті діаграми Герцшпрунга-Рассела для свого спектрального класу ем шість. Температура фотосфери зірки становить близько три тисячі двісті градусів по шкалі Кельвіна, що є мало, оскільки червоні надгіганти в природі досить холодні. Точна маса Stephenson два вісімнадцять поки невідома, але за оцінками вчених вона приблизно в тридцять-п'ятдесят разів може перевищувати масу Сонця. А середня густина зірки неймовірно мала, вона приблизно рівна густині атмосфери Землі на висоті дев'яносто кілометрів. Вас, напевно, цікавить, що ж чекає цю зірку в майбутньому? Що ж, на жаль, дана зірка дуже швидко втрачає масу. Спад маси є рекордним для всіх відомих надгігантів. Крім цього, Stephenson два вісімнадцять от-от скине свої зовнішні шари і перейде на інший етап своєї еволюції – голубу змінну зірку чи зірку Вольфа Райє. Після чого вона закінчить своє життя або вибухом наднової, або перетвориться на нейтронну зірку чи чорну діру. Тому вік її є недовгим, як і у всіх надгігантів. Попри це, як я вже щойно сказав, Stephenson два вісімнадцять не є наймасивнішою зіркою. На даний час найбільш масивною вчені вважають зірку А сто тридцять шість А один, що знаходиться в туманності Тарантул. Її маса сягає триста п'ятнадцять мас Сонця, проте діаметр цієї зорі значно менший за Stephenson два вісімнадцять. Отже, підведемо підсумки. На даний час найбільша відома людству зірка – це надгігант Stephenson два вісімнадцять. Серед усіх відомих надгігантів вона особлива не тільки своїми розмірами, але й світністю. Але не будемо забувати, що зірок у Всесвіті безліч і є велика ймовірність того, що десь на просторах Всесвіту можуть існувати ще більші зірки. На кінець хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі PATREON за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому у мене все. Пам'ятайте, розмір не головне, головне воля до перемоги. Слава Україні!